Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні звернемося до послання апостола Якова, яке показує нам, що справжня віра проявляється не лише у словах, а й у діях. Яків говорить нам, що людина виправдовується через вчинки, а не тільки через віру. І цей уривок руйнує всі релігійні уявлення, які не підкріплені реальними справами. Яків запитує, яка користь у вірі без діл? Якщо брат або сестра голі і не мають їжі, яка користь від слів, якщо ми не забезпечимо їх реальними потребами? Віра без діл, як і тіло без духа, мертва. Вона залишається порожньою формальністю, яку не можна назвати справжньою вірою. Яскравий приклад цього – Раав, блудниця, яка проявила свою віру, ризикуючи життям і допомагаючи Божим людям. Її віра ожила через сміливий вчинок. Тож сьогодні ми маємо запитати себе, як ми можемо оживити свою віру? Нехай кожен із нас буде готовий діяти, адже саме наші вчинки свідчать про живу, справжню віру в нашого Господа. Нехай це послання надихає нас не тільки вірити, а й діяти, перетворюючи нашу віру на живу силу для Божої слави. Амінь.